Доброго вечора. Сьогодні е, два рази відключали світло. Зранку десь о дев'ятій е, до обіду і е, ближче до вечора о шостій десь, і зараз все ще немає. Зараз скоро дев'ята, все ще поки що немає. Я перевірив графіки, і це м, правда виходить, що за графіками відключають, тому м, ніяких нарікань не маю. Отже, сьогодні додав також п'ятдесят мілілітрів ка аш розчину і вже трошки пізніше, ось буквально недавно, перетестив всі пар-, ну, всі три параметри основні для того, щоб звіритись. А, можу сказати одразу, що, е, коригування вдалося. Зараз ка аш знаходиться, лужність знаходиться на рівні сім і сім. От, і також десь пару днів назад, я, ну не пару, може навіть тиждень назад, я зменшував дозу All for Reef для того, щоб зменшити кальцій і, а, магній. От, зменшив всього на два мілілітри дозу, і, але це виявилось достатньо, тому що сьогодні кальцій був чотириста сорок, от, і магній тисяча чотириста сорок, так. От, тобто це комфортний рівень, я б, я б такого, так, такий тримав. Тепер а, про дозування подальше ка аш розчину. Завтра спробую взагалі не дозувати і ввечері ще зробити тест на ка аш. Якщо, м, якщо цей показник, а, знизиться, значить треба вішати на помпу і додавати там, не знаю, скоріш за все, десь тридцять мілілітрів щодня. От, це буде значити, що, це буде означати, що, е, All for Reef, е, і споживання мого акваріуму не збалансовані, і тому треба буде додавати більше ка аш, е, ніж інших елементів. Побачимо. Але якщо, е, завтра виявиться, що <clears throat> завтра виявиться, що, е, лужність залишиться на тому ж самому рівні сім і сім, це буде означати, що, е, це правда, е, про те, що, е, All for Reef, All for Reef важко підняти лужність, але, е, вона тримається на тому рівні, на якого, на, на який була піднята. Я розказував недавно про цю теорію, не знаю, чи вона правдива чи ні, але побачимо. От завтра, власне, побачимо.
От, що ще? Купив, а, купив клей вже нарешті. Тому завтра, скоріш за все, буду приклеюватись, буду фрагувати мантипору, скоріш за все. А, що ще? М, фрагувати ще. Коротше, в мене ще було щось там пофрагувати, хотів. От. А, сьогодні ще, знову ж таки, світла нема, але коли підключать, поставлю воду набиратись. А, ос-, осмос, а, для того, щоб завтра була вода, зробити підміну. Буду все ж таки робити щотижня підміни, для того, щоб не було проблем з, м, калієм, власне. А, ще нагадаю також, а, що скоро має прийти результати ай сі пі-тесту. Це, здається, ну, на наступному тижні, там десь в середу, в четвер мають бути. Отже, побачу, подивимося якраз, як змінилася ситуація з калієм, і звірю всі свої тести. Так, що ще? А, та-та-та. Так, сьогодні ще також треба буде дещо зробити. По-перше, по-перше, треба буде помити, попрати е, носки, шкарпетки, бо вже забилися, вже через верх тече. І по-друге, треба буде все ж таки почистити скімер, чашку скімера, через те, що я тоді м, говорив, але так і не почистив. Тому вона все набирається, набирається, вже скоро буде переповнена. Чого не хотілося б. Наступне, що які думки у мене з'явилися, зараз свята відходять, думаю, задумався про те, щоб відвести, ну, спитати, власне, в магазині рифовому, чи не треба їм якісь там фраги, через те, що в мене накопились деякі надлишки, і було б непогано їх порозвозити. Як бачите, вже спереду просто все, все вкрито якимись фрагами, які не, <laughs> і це не дуже схоже на, на риф, як такий. От. А сьогодні ще спробую, зараз розморожу роз-, заморозку і погодую тубастрею, мабуть, так як і, власне, риб. Але це вже зараз світло погасне, включиться місячне освітлення, і тоді вже буду годувати всіх підряд. А так, це все. Дякую, гарного вечора.